Не скажу, напевно, коли все почалося. Але ця історія стосується всіх нас. Наша освіта, наш район, наша школа. Після ніщо не могло бути як раніше. Це був 1975 рік, і насильство було буденністю.
Щоб стерпіти зло,
Щоб ти не смів так більше чинити!
потрібно, щоб хтось його вчинив.
Чао.
Привіт. А Карло?
Він дозволив прийти до нього на віллу.
Яку віллу? Відчиніть! Відчиніть! Прошу!